Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». За мить про головні теми випуску. Надзвичайна подія у Горлівці. На концерні «Стірол» стався викид аміаку, є жертви. Перевиконали. Прибуткова частина міського бюджету Донецька склала сто одинадцять відсотків. Втім, заборгованість із зарплатні – сімдесят один мільйон гривень. Щоб не сталося біди, донецькі рятувальники провели навчання на шахті Трудівська. Тріумфальне повернення. Україна зустрічає учасників Дефлімпійських ігор. Аварія на Горлівському стиролі. За інформацією Держслужби з надзвичайних ситуацій, за попередніми даними, станом на сімнадцяту годину п'ятеро людей загинули та ще п'ятеро постраждали. Як повідомляє прес-служба Горлівського міського голови, викид аміаку стався під час планового капітального ремонту. За попередніми даними, через розгерметизацію трубопроводу рідкого аміаку. Потерпілих направили у реанімаційне відділення третьої міської лікарні. Начальнику відділу охорони здоров'я Горлівської міськради Олександру Просяніку та заступнику міського голови Сергію Шкребецю доручено організувати максимальне сприяння у наданні медичної допомоги потерпілим. Сектор екології замірює рівень викидів шкідливих речовин у довкілля. За даними управління громадянського захисту, загрози для життя та здоров'я мешканців Горлівки немає. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження, досудовим розслідуванням керує прокуратура Горлівки. Продовжуючи випуск, далі ми вам розкажемо про інші події. Екватор дві тисячі тринадцятого року вже проминув, тож спеціалісти підбивають підсумки за сім місяців поточного року. Зокрема, прибуткова частина донецького міського бюджету виконана на понад сто одинадцять відсотків. До держбюджету передано більше ста шістдесяти трьох мільйонів гривень, що складає сто відсотків від необхідного. А ось питання виплати заробітної плати залишається відкритим. Так, станом на перше серпня заборгованість на підприємствах Донецька склала понад сімдесят один мільйон гривень. На понад сто одинадцять відсотків виконана прибуткова частина міського бюджету за сім місяців поточного року.
Кислорода в воде, растворимый кислород три и два при норме не менее четырёх миллиграмм
Такі дані оприлюднив очільник Донецька Олександр Лук'янченко під час прес-конференції.
на
Станом на перше серпня до держбюджету надійшло більше одного мільярда п'ятсот мільйонів гривень.
кубический дециметр. Передано в государственный бюджет из городского бюджета, то есть изъятие сто шестьдесят три миллиона семьсот тысяч, это сто процентов. Дотации выравнивания районам перечислены четыреста девяносто пять миллионов девятьсот тысяч, это сто процентов. Пенсионный фонд Республике перечислено три миллиарда семьсот семьдесят два миллиона восемьсот девяносто тысяч, это сто один и одна десятая процента.
Перевиконання бюджету – це, звісно, добре, але не забув міський голова згадати і про негативні цифри та проблемні питання.
Долг по зарплате на первое ноль восьмого составляет семьдесят один миллион девятьсот двадцать тысяч. Его имеют шестьдесят восемь предприятий города. Из них сорок семь миллионов сто сорок восемь тысяч — это предприятия-банкроты, где занимаются суды и службы, которые призваны этим заниматься. Значит, за месяц мы снизили задолженность на ноль целых три десятых процента. К сожалению, это мало. Мы работаем над этим.
Також під час прес-конференції очільник Донецька доповів і про результати перевірок міської СЕС щодо загибелі риби у Кальміусі. За його словами, після певних досліджень у річці токсичних речовин не виявлено. Мор риби викликаний погодними умовами.
Установлено низкое содержание кислорода в воде. Растворимый кислород три и два при норме не менее четырёх миллиграмм на кубический дециметр. Биологическая потребность кислорода семь и шесть при норме не более шести. Высокая цветность. Возможной причиной отклонения являются сложившиеся погодные условия, высокая температура, отсутствие осадков, интенсивный рост фитопланктона.
На прес-конференції не залишилися поза увагою і ті, хто зробив великий внесок під час проведення чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків. Зокрема, були нагороджені представники міжнародного аеропорту Донецьк, керівництво інформаційного центру, правоохоронці тощо. Нагадаємо, під час проведення світової першості у Донецьку було побито три світових рекорди, а самі змагання визнані Міжнародною федерацією легкої атлетики одним із найкращих. Олександра Овчаренко, Сергій Новіков, Регіональна служба новин. Донецьк налагоджує транспортну інфраструктуру. У серпні міська влада та комунальники відремонтують одинадцять вулиць шахтарської столиці. Про це повідомляє прес-служба Донецької міськради. Обсяг запланованих робіт перевищує двадцять чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Деякі ділянки доріг вже відремонтовані. Крім того, проведені роботи з благоустрою та освітлення вулиці Миргородська. У цьому місяці також розпочнуть будувати нову автостанцію на вулиці Щетиніна і нову автодорогу від проспекту Ватутіна до проспекту Богдана Хмельницького.
За несплату за паркування та неналежне обладнання паркувальних майданчиків порушники нестимуть адміністративну відповідальність. На цьому під час брифінгу в будинку уряду наголосив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. Нову норму передбачено законопроектом, розробленим Мінрегіоном та ухваленим в першому читанні Верховної Ради України. Документом передбачено, що несплата за паркування каратиметься штрафом від ста тридцяти шести до двохсот чотирьох гривень, а за порушення вимог щодо обладнання майданчиків доведеться сплатити від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень.
Також цим законопроектом встановлюється обов'язковість виконавчих органів Київської, Севастопольської, Сімферопольських міських рад, міських рад міст, які є адміністративними центрами областей, забезпечити розміщення, обладнання та функціонування в межах міст майданчиків для паркування, кількість місць для паркування на яких повинна складати не менше як десять відсотків кількості населення для міста Києва та не менше п'яти відсотків кількості населення для міст Севастополя, Сімферополя та міст, які є обласними центрами.
Свято першого дзвоника відбудеться у День знань. Про це заявив міністр освіти і науки України Дмитро Табачник. У неділю першого вересня в усіх навчальних закладах будуть проведені лише святкові заходи. Заняття ж для школярів та студентів розпочнуться другого вересня. Колишній очільник Донецького міського управління міліції Юрій Сєднєв переїжджає у Миколаїв. Полковника міліції призначено начальником О М В С України у Миколаївській області. Особовому складу його представив заступник міністра внутрішніх справ України Віктор Дубовик. Попереднього керівника місцевої міліції Валентина Парсенюка звільнили у зв'язку з подіями у селищі Врадіївка. Політична партія «Спас» підтримує врадіївську ходу проти свавілля української міліції. Однак виступає проти того, що один із активістів антиміліцейського руху Василь Любарець має подвійне громадянство. На переконання партійників, це ставить під сумнів демократичні наміри врадіївської ходи.
Представники політичної партії «Спас» не лише звинувачують одного з лідерів Врадіївської ходи Василя Любарця у подвійному громадянстві, яке в Україні не визнається, а й підозрюють у причетності до Це Ер У. Відтак називають очолювану ним ходу фальшивою і стверджують, іноземне втручання лише погіршить ситуацію.
Это возмущение и требование людей, оно законно. Но когда сотрудники разведки иностранной и граждане С Ш А используют эту проблему для своих целей, дестабилизации, тогда это приводит к сирийским э, событиям, ливийским, египетским.
Мы, Украина, великая страна, не нуждаемся ни в каких советов, чтоб Пускай они у себя дома будут это самое хозяевами, здесь нельзя.
Тим часом сам Любарець відкрито демонструє обидва паспорти і підтверджує – так, має подвійне громадянство. Однак із Ц Р У не пов'язаний, а серцем щирий українець.
Я проживаю зараз в Україні, як ви бачите. Це моя батьківщина, розумієте? Навіть запах нема ніде в світі такого, як от <laughs> на вигоні біля хати мого діда.
Нещодавно Василя Любарця затримували на десять діб. Нині він знову на волі. У міграційній службі кажуть, ані заборони, ані відповідальності за подвійне громадянство в Україні не передбачено. Отож Любарець разом із однодумцями повернувся на Майдан, звідки врадіївців уже виганяли. Однак ті переконують, стоятимуть до останнього. Нагадаємо, врадіївчан обурило зґвалтування і жорстоке побиття місцевої мешканки міліціонерами. сьомого липня люди пішли протестною ходою до Києва. У самій Врадіївці комісія перевірила сорок чотири правоохоронці, рекомендувала звільнити ще трьох, а чотирьох відправили на переатестацію.
Надзвичайна подія на залізничній станції Харцизьк. Там невідомий чоловік, погрожуючи касирам револьвером, вимагав віддати йому гроші.
На початку сьомої вечора у відділ міліції надійшло повідомлення від чергової по залізничній станції Харцизьк. Жінка повідомила, що у залі очікування знаходиться озброєний невідомий чоловік у стані алкогольного сп'яніння, який погрожує касирам та вимагає гроші.
Прибыли на место в течение трех минут. При подходе в окно увидели неизвестного. В руке у него находился пистолет. Заходя в двери, неизвестный засунул пистолет, увидя нас, под ремень. Присел резко на лавку. Подходя к нему, м, и на во- ну, был задан вопрос, находятся ли при нем запрещенные предметы. Неизвестный резко встал, поднял футболку и хотел ухватиться за рукоятку пистолета. После чего я выхватил пистолет раньше него, были применены меры физического воздействия, одеты браслеты, находились на месте до прибытия линейного отдела и работников Харцызского горотдела.
Слідчо-оперативна група зброю вилучила. За результатами експертизи з'ясувалося, що це був револьвер для проведення навчальних стрільб.
Информация о происшествии внесена в единый реестр досудебных расследований и определена квалификация по статье сто восемьдесят седьмой Уголовного кодекса Украины «Разбой».
Затриманим виявився раніше засуджений тридцятишестирічний мешканець Макіївки. Наразі він знаходиться під вартою. Марія Голобокова, Данило Ширшиков, Регіональна служба новин.
Прокуратура Маріуполя розпочала розслідування справи відносно місцевих міліціонерів. Як повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області, правоохоронці провели несанкціонований обшук та вилучили майно приватного підприємця. Про це потерпілий повідомив, зателефонувавши до гарячої лінії прокуратури Орджонікідзевського району Приморського міста. Органи прокуратури встановили, що під час неправомірного обшуку на території приватної фірми міліціонери відділу боротьби з економічними злочинами незаконно вилучили двадцять тонн металобрухту. Зараз триває досудове розслідування, яке контролює прокуратура Маріуполя.
За спробу вивезти культурні цінності на три з половиною роки за грати. На території митного посту Іловайськ працівники С Б У затримали мешканця Донецька, який у коробках з-під цукерок намагався перевезти через кордон чотири старовинні видання сімнадцятого та вісімнадцятого сторіч. Одна з цих книг була визнана культурною цінністю. Правопорушнику суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі строком на три з половиною роки з іспитовим терміном один рік. Предмети культурної спадщини конфісковані у прибуток держави.